Стартапу, адже Радіо U A Chicago е, виходить також за, ну, для всієї української діаспори і потребує вашої допомоги. Отож, ви можете нам допомогти за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три. Також це є наш номер телефону, де є ZELLE. За цим номером ви також можете замовляти рекламу, де ми будемо її крутити на нашій радіохвилі, а також у нас є рахунок у Self-Reliance один сім сім один шість два. Всі описи, інформація про можливості допомогти і співпрацювати з нами є в описі під цим відео, тому що всі відео, всі етери, які ми записуємо, виходять також на нашому YouTube. А зараз традиційно так.
Але ми маємо пам'ять не тільки слухову, але й зорову, тому що якщо ви хочете підтримати нашу газету, газету «Сурма», також можете зробити свої донати по тих же самих, практично тих же самих координатах, що сказав Мар'ян, на ZELLE, на рахунок самопомочі, або просто навіть, знаєте, приїхати до пана Володимира Долинки в офіс, подякувати йому особисто, або, можливо, сказати певне зауваження, яке не щось не імпонує, або прийти до нас в студію на етер, і ми залюбки з вами поспілкуємося, адже все, що відбувається, і газета, і радіостанція відбувається для вас, для нас з вами, щоб ми отримали задоволення від того, що Україна є тут, в Чикаго, вона не, вона не пропала ніде, ні з наших сердець, ні з наших вуст. Тому підтримуємо, допомагаємо, а зараз ми переходимо до того історичного моменту. Ми сьогодні вирішили дійсно зробити з Мар'яном експеримент і некомфортно для себе вийти, вийти зі всіх рамок, зі всіх обмежень і нарешті поговорити про спорт, але не про футбол. Я розумію, це шокуюче на нас. Ми сьогодні про футбол будемо старатися не говорити, більше про спорт.
Я в шоці.
Надихнула наша дорога співведуча Христина Блистів, яка сказала шокуючу для мене новину, те, що ми були говорили про свято, але вона вирішила перейти до свого, до медичного, сказати за куріння, що ніколи не пізно кинути курити, і те, що навіть якщо ви кинете, умовно кажучи, після двадцяти років, я не знаю, чи це вона встигла була сказати в етері, а ви курили двадцять років, ви кидаєте курити, то за десять років ваш організм просто настільки відновиться, що ніби ви ніколи не курили.
Угу.
Регенерація називається, називається цей процес. І ще раз, і ще раз це доводить те, що краще все-таки ми робимо всі помилки, але варто їх визнати, варто усвідомити те, що це не корисно для нашого здоров'я, і задоволення від того з часом воно втрачається, це задоволення. Тому давайте позбуватися поганих звичок і набувати щось хороше. Власне, які хороші звички, Мар'ян, ти би міг порекомендувати зі свого власного досвіду нашим слухачам?
Ой. У мене немає.
Що для тебе є таке, що, без чого ти вже зараз не уявляєш своє життя?
Дмитро хоче мене спровокувати на відвертощі. Дивіться, я би хотів тільки додати те, що мій дідусь курив сорок років. От він курив Може менше, тридцять з чимось років, дійсно, але вже е, коли йому було десь за сорок, за п'ятдесят, він кинув, проживши двадцять років без куріння, дякувати Богу, без там раку легень, бо, знаєте, це, мабуть, на, на сигаретах продають сигари, рак вбиває. Типу, думаєш, блін, що, що за антимотивація?
Та всім
Ти, типу, кури чи не кури. Е, щодо хороших звичок, Дмитрий, дякую за цікаве запитання. Думаю, хороші звички, як і ходити до церкви, як і займатися собою, це є життєво необхідна така е, частина нашого життя. І я думаю, що в мене поки що зараз формується хороша звичка, це я над, над чим більше, найбільше зараз працюю, це над тим, щоб не запізнюватися. От я собі поставив таку за мету, мені не завжди, от сьогодні я зовсім не справився. Був один момент, де ми з Дмитром пересікалися, але е, я буду над тим працювати, роблю помилки, бо без помилок ніяк. Щодо м, фізичного життя, здоров'я, я працюю, я, я тренуюся кожного дня. Зараз більше <coughs> це є, перепрошую, кардіо, це є тренування дистанції. У мене є тренер Богдан Іван Городиський. Він чоловік, який біжить марафон за дві години десять хвилин. Я готуюся зараз до марафону, і на даний момент я вже бігаю сто сорок сім днів підряд. Тобто я бігаю кожного дня, ну, звісно, адекватні норми, не думайте, що я там бігаю по десять кілометрів кожного дня, але я бігаю і я там пишаюся. Я пишаюся, що майже сто п'ятдесят днів, буде в четвер, я вам також похвалюся, сто п'ятдесят днів, як я бігаю.
сто п'ятдесят днів.
І мене це дуже мотивує, тому що я розказував нашим друзям, я думаю, тут на радіо, що один військовий, який навіть на фронті, він до сих пір бігає, типу він має можливість трошки пробігтися, бо біг – це здоров'я. Але не ставте на, на, для себе якоїсь такої одної цілі, що я мушу бігати, бо це модно. Можна плавати. От я для себе також відкриваю паралельний світ, це плавання, тому що моя така мета вимагає від мене також вміти плавати. Я так, як моя баба казала, сокира без топориска, типу як палка, просто <laughs> пливу, падаю деколи, ходжу по тому басейну, але пробую. І моя мета зараз пропливати один кілометр до нового року, типу так, знаєш, ну, за двадцять-двадцять п'ять хвилин. Тобто це для мене багато, бо я не професійний плавець, і по моїх плечах, моїй тілобудові, мабуть, видно, що я ніколи там не, не займався, я ж не цей, не Джек, Фі, як він, Фелс, Фелс, професійний рекордсмен, який там як акула пливе. Але я це люблю, і хороша звичка, це, мабуть, зараз я пишаюся спортом, розвиваю пунктуальність і вміння, ну, хочу навчитися добре плавати.
Отже, плавання, плавання, біг.
Що про вас?
Це з такої одного, з одного такого сектору, фрагменту вашого життя. З іншого, це те, що ти ходиш, Мар'ян, до церкви, те, що ти займаєшся mm. з психологом, те, що це другий фрагмент. Третій – це, напевно, саморозвиток, читання, постійно читаєш новини, постійно, не знаю, десь розвиваєшся, спілкуєшся з дуже і з дуже розумними або мудри, <laughs> мудрими, мудрими людьми.
Наприклад, як Дмитро. <laughs>
Давай вже не будемо сьогодні обмінюватися компліментами, забагато, знаєш, лесощів.
Ну, зараз всі виключить там.
Там вже всі, напевно, зрозуміли, а нічого цікавого не буде, пішли. Але насправді це важлива тема. А тема важлива, є одна гарна книга, називається «Сила звички». Я не пам'ятаю, хто її написав, але про що коротко книга є те, що Такі три, важ... три етапи. Перше – це є передумова, друге – це є сам процес, і третє – це є наслідок або нагорода. Якщо ми говоримо про куріння, от виникає бажання покурити. Ну, я особисто не курю, але від курців, мене тато курить і досить довго вже курить, і ніяк не може позбутися цього. То виникає бажання щось покурити, знаєш, типу щось, якийсь дискомфорт. От всі йдуть, і ти йдеш, і щось там, не знаю, взяти щось до, е, в руку підняти, припіднести до голови, щось запхати. От, і це є передумова якась те, що тобі некомфортно. Друге, йде сама, самий процес, саме куріння. Ти дістаєш цигарку, і ти куриш, і дуже часто після того, як ти починаєш це курити, ну, тобто перші, можливо, рази це задоволення, це якесь розслаблення, потім це просто вже звичка. Ну, тобто ти вже це робиш на автоматі, навіть не задумуючись, навіщо тобі воно це. І нагорода, яка, я кажу, її вже з часом немає, а потім це просто те, що ти вже, це стає частиною твого lifestyle, і типу, от, йдемо з хлопцями покуримо, ну, типу, або йдемо щось ще зробимо. А, важливий елемент в цьому, а, нагорода лишиться, лишиться передумова, але важливо замінити а, самий процес, що відбувається. Тобто важливо знайти те, що а, може просто, не варто, знаєте, дуже велика помилка, що ми хочемо позбутися всього. А чому? Ні, можна піти з хлопцями покурити, а, ну, на, піти, кажуть, на перекур, але замість сигарети взяти а, пляшку з водою.
Або моркву.
Або що?
Моркву, наприклад, поїсти.
Або, ну, це буде смішно, але, воно каже, знаєш, типу, або навіть коли за столом сидиш, всі п'ють. А всі п'ють алкоголь, і ти такий, ну, блін, я теж хочу підняти келих, сказати, сказати тост, але не хочеш пити алкоголь. Вода, вода – ідеальний варіант. Або коли дивишся фільм і хочеш щось поїсти смачненького на ніч. Ну, як ти дивишся фільм, а, а відразу ж відбувається така думка, має бути попкорн, має бути якийсь снек, тому що, що фільм дався, щоб гарно пройшов сеанс. Можна просто взяти а, щось корисне, не знаю, можна ту саму моркву вже дійсно взяти і пожувати. Тобто не викидати весь процес, а замінити саме, власне, ту середину, тому що передумова і наслідок він лишається. Почитайте книгу, насправді там все детально описано, дуже гарно, але це просто такий ліричний відступ був від мене. Насправді хочеться просто дійти до істини, що є тим переломним моментом, тим, що от надихає людей на позитивні зміни, на позитивні якісь звички, над працею над собою. Я знаю, що тебе, Мар'ян, в принципі, це багато людей, ким ти, напевно, надихнувся, зараз ти надихаєш інших, але були люди, ким ти надихнувся. От скажи про тих людей в кожній із тих галузей. Якщо ми говоримо про духовну частину, хто з отців, можливо, хтось зі спікерів тебе так мотивував, можливо, мама, можливо, бабуся. Якщо говоримо про плавання, хто є там для тебе, в цій царині для тебе є тим, на кого ти рівняєшся, біг і, і так далі.
Ой, Дмитро, я бачу, мене витягує як на інтерв'ю.
Я нарешті беру інтерв'ю нашого радіоведучого.
Я... <laughs> Ні, ні, давай, давай дивися, щоб було е, чесно, розкажи про свої плани або звички, які ти е, придбав, або які хочеш придбати. Тому що я з тобою тут погоджуюся з тим, що Ми себе дуримо, коли хочемо, наприклад, все змінити. Не варто, от, наприклад, у вас є будинок, у вас є, там, не знаю, житло, в якому ви живете, ви хочете тотально все поміняти. Ну, однозначно, якщо у вас є кошти зайві, а зайвих коштів, як ми знаємо, ніколи не буває, бо треба щось зекономити, щось притримати, хіба там ви, ну, вирішили це або планували. Але поступово щось міняється. Наприклад, я розумію, що я не можу там не запізнюватися одразу. Вирішив і вже немає. Все одно будуть якісь косяки, але поступово можна до цього йти. Дмитре, розподіліться, розкажіть нам для нашої аудиторії, які, якими корисними звичками ви володієте, але ну, не стидайтеся, бо це є дуже важливо е, себе похвалити навіть за те, що я маю, і чого ще хочеш, ну, вдосконалити, там, навчитися.
Дякую, Мар'ян, що не дозволив взяти у тебе інтерв'ю сьогодні, <laughs> але я буду все-таки намагатися робити це надалі. За власні корисні звички я буду говорити це в минулому часі, тому що зараз такий турбулентний етап відбувається в житті, я все-таки їх намагаюся відновити, а відновити подекуди буває важче, ніж перший раз їх здобути. Тому не повторюйте цю помилку, не, не закидайте. І просто це має стати лайф, лайфстайлом, і воно дійсно необхідне. Я відчуваю, що цього мені не вистачає зараз, просто як кисню не вистачає, коли ти хочеш подихати. А, власне, хороші звички найліпше започатковувати зранку, коли день ще не розпочато. І в той час, коли ще тобі ніхто не диктує ніякі умови і не заважає тобі робити те, що ти хочеш. А найперше, це, напевно, просто почати вставати швидше. І якщо ви вставали вам на роботу на дев'яту годину, зазвичай, як люди встають в восьмій, швиденько там збираються, бігають по хаті, там каву заварити, нічого не встигають, нерви, стрес. І почати день стресу, ну це ну, якось не дуже логічно, тому що весь день піде, а, знаєш, не, не так, як би хотілося. І навіщо взагалі тоді так жити, щоб постійно кожен день стрес? Тому почати варто, перша хороша звичка – це просто вставати швидше. Швидше не відразу в п'ятій годині. І, і знаєш, типу, я, я є five A M Club, я, така, також є така книга, почитайте її обов'язково.
І один такий друг наш.
І у нас є один такий друг. <laughs> А, тому потрібно, науковці довели, що дуже гарно і правильно зміщувати, якщо говорити про те, коли ви просинаєтесь, на півгодини. От е, поставте за мету, наступний тиждень ви стаєте на півгодини швидше. Потім через тиждень ще на півгодини швидше, потім ще і ще і ще. Це для організму не буде якогось сильного, знаєш, різкого видозміну е, того циклу, який відбувається постійно. І це легко вам дасться, тому що півгодини насправді сон, Е, кожна фаза, взагалі цикл сну триває півтори години. Є п'ять фаз сну. Півгодини – це є приблизно перша, друга фаза, коли ви ще не впадаєте в глибокий сон і коли проснутися є легко, коли немає потім ні головного болю, ні якогось бажання, що ти не доспав, що погано себе почуваєш. Тому з півгодини варто починати і поступово можете дійти до того моменту, коли вам буде, не знаю, п'ята година, чи шоста, чи сьома, ну, коли вам буде достатньо часу, щоб ви спокійно для себе хоча б пожили той ранок. Тому що ми для себе не живемо. І Тетяна Фенин, яка була на студії, говорила про це, що власне я по опитуваннях дуже часто є за межами топ п'ять. Тобто п'ять, перше ми там роботу ставимо, дійсно, робота завжди всіх.
А потім ми ставимо, не знаю, якісь сімейні обов'язки, там когось нагодувати, щось там зварити, ще щось, ще щось. Далі ми, не знаю, ставимо якісь інші речі, але в себе і свій саморозвиток, пожити для себе ми забуваємо. Тому потрібен знайти час. Ввечері всі замучені з роботи прийшли, нічого не хочеться. А протягом дня в обід, ну, знаєш, бувають різні форс-мажори, а вранці всі сплять. І як приємно, коли весь світ ще спить або ще не проснувся, а ти вже чогось досягнув. Ці відчуття, я думаю, знайомі багатьом, хто це робить, і особисто, і Мар'яна, думаю, це відчув, коли почав вставати швидше. <laughs> От, тому це перше. А далі вже по бажанню можна почати з бігу, але не обов'язково бігти марафон, півмарафону, можна просто пройтися, подихати свіжим повітрям, вигуляти, вигуляти собаку, якщо вона у вас є, не знаю, просто <laughs> побути десь на вулиці. А можна також, звичайно, медитація. А медитація, ну, якщо медитація для вас щось таке важке, складне, просто помолитися або помовчати. Та, та сама, та сама медитація, просто сісти, помовчати, подумати.
Mm.
У нас в голові насправді так багато є думок різних, і ми не маємо часу в них розібратися. А чому Ейнштейн і всі інші, до всіх інших приходило це все, ці думки геніальні, ці ідеї, а коли вони були в душі або коли вони спали? Тому що мозок не загружений, тебе ніхто на нього, тобі ніхто на нього не давить. Ти в душі просто, що ти щось робиш в душі, ти просто миєшся і, ну, мозок відпочиває, вільний політ думок. Коли ти спиш, відбувається аналогічно те саме, тому можна провести цю послідовність. І важливо бути з собою. Навіть деколи нічого не роблячи, це є чи не найбільш ефективна діяльність, яку ви можете провести. Ви просто можете розібратися, тому що просто працювати, бігати, робити, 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 це можна. Це так само, як е, вчити вірш в школі протягом двох днів, протягом вихідних, суботи, неділі. Якщо можна просто сфокусуватися, сконцентруватися і вивчити його за півгодини, не знаю, в п'ятницю після занять. Одним словом, бути з собою, займатися собою і приділяти час для себе, це не є егоїстично, це розумно, мудро і це навіть по-християнськи, тому що Бог казав, що себе потрібно любити і поважати, і тоді ти зможеш цією любов'ю ділитися з іншими.
Так. Так, бо якщо ти не будеш себе любити, ти не зможеш любити ні Романа Багряного, ні, ні Мар'яна Костюка, ні нікого довкола. Е, дуже ще таке важливе зауваження в тому, що ви мали план. Якщо ви робите щось, от я переконався, там, знаєш, то там такі затяті християни, є такі <laughs> люди смішні, які кажуть, о, ти не плануй, тому що людина планує, Бог керує. Та, та я не кажу, що типу буде так завтра все. Ну, на все Божа воля, я можу, або хтось з нас не дожити до завтра, ми всі є люди, але з іншого боку, коли ти стаєш зранку, стаєш навіть на півгодини швидше, такий, що сидиш на ліжку, встав, вау, а, а хочеш спати. Якщо ти встав, знаєш, ага, я йду в душ, тобто себе треба задіювати. Тут Дмитро дуже вдало говорить, і Дуже важливо усвідомити, що ми є найцінніший наш ресурс, тому що буде наша сила, от, от це така, не знаю, це уявіть собі новий телефон, кожного дня ви маєте новий подарунок себе, і ви можете наповнити чим хочете. І там хтось говорить, до речі, нам потрібно покликати, на мене є один знайомий друг, священик, він є вегетаріанець, він не їсть м'яса. От уявіть, священик, ми знаємо, ну, священик, ми всі кажемо, ну, нормальна людина, яка також, думаю, вживає м'ясо, але це не монах, це одружений священик, який не їсть м'ясо. Є дуже багато цікавих людей, і, власне, наше радіо, я тішуся, що може бути тою платформою, де ми можемо пізнавати і досліджувати когось іншого, хтось є, можливо, не такий, як ми. Але якщо ми вже, Дмитро, почав говорити про звички, про ті хороші нововведення в своєму організмі, е, знаєш, мабуть, давай ще поговоримо про те, чому не варто чекати Нового року. Тому що до Нового року там, ну окей, десь приблизно п'ятдесят днів, ну так, приблизно п'ятдесят п'ять днів е, залишилося, і всі так, ага, з січня я починаю. Але переважно це з січня я починаю, закінчується через тиждень в тому самому січні, і ваш мембер, <coughs> перепрошую, ship спорт, X-Sport або якийсь інший спортзал, такий пам-пам-пам, і ви його не юзаєте. Е, можливо, ми допоможемо нашим радіослухачам або тим людям, які зараз нас захоплено слухають, е, адаптуватися і, е, ну, нагадати собі, якось, знаєш, підготуватися до того січня. Можливо, вони не готові зараз почати, але також важливо це зробити preparation. Тому що є дуже гарна цитата, яка звучить «Victory loves preparation». Перемога любить підготовку. І якщо ми, знаєте, от ви, наприклад, ходите в сауну і одразу зайдете в холодну воду, то вам, ну, ноги покрутить, ви нічого не захочете. А якщо поступово, поступово ви будете підготов-, готувати себе, ви зможете якось, ну, якось адекватно, спокійно, зважаючи на свої сили, холоднокровно до цього підійти і досягти в тому успіху.
Дуже часто ми, українці, любимо говорити, коли хтось досяг якогось, якогось успіху, а, та йому повезло, та, та там, та що там, ну, то так сталося, та просто йому, його така доля, а мене, мене такого не буде. От за це повезло, удача, взагалі за слово удачу, щоб, якщо ми говоримо, то тут, власне, ти дуже е, гарно замітив, що це є підготовка до можливостей кожного з нас. Давайте перейдемо до теми ковід. Був ковід.
Mm.
ковід був для всіх, по всьому світу. І для всіх він настав, і всіх була можливість щось зробити. Але чи були ми до того готові? Якщо говоримо за фінансову якусь грамотність, стабільність, ми могли умовно продумати, коли перший тиждень ковіду, багато хто впав в, не знаю, в страх, якусь депресію, або в паніку, боже, всі помремо, нічого не буде. Але з іншої точки зору, ми могли що зробити? Ми могли, умовно кажучи, продумати, окей, люди вдома, люди що будуть купувати? Люди будуть купувати якісь харчі. Значить, окей, харчі – це є компанії, які виготовляють харчі, дві компанії топових. А давайте тоді інвестуємо кошти в цю компанію. Чому не можна було інвестувати, знову-таки, продумати те, що Компанії, такі, як, не знаю, як лі, е, авіакомпанії, вони просто будуть е, на, на дні. Можна було акції зашортити і тим самим виграти.
І зараз стати дуже багатими людьми.
Так, тобто можливість була для всіх, але одні люди мали знання, мали е, якусь базу даних, підготовку до того, а, і, і вони виграли. А ті, хто не були готові, вони програли відповідно. Тобто тут йде про preparation, про підготовку а, і можливості всіх. І це називається в результаті удача. Тому щоб ця удача в нас була, ми маємо готуватися. Маємо готуватися на різних, в різних аспектах, і спорт, і духовна частина, і та сама, та саме, та саме саморозвиток, і фінанси. А, власне, до цього ми і ведемо в сьогоднішньому етері, вже майже одна хвилина лишається, що підготовка є важлива, щоб була перемога.
Я з вами, Дмитре, погоджуюся, знаєш, і тут важливо, так як говорять зараз психологи, от психолог, якого ми вітали сьогодні, Дмитра, його друг е, написав привітання, е, він дуже, він в останньому своєму пості закликав, що деколи ми, знаєш, себе занадто картаємо, такі ми суворі до себе, а, ти лузер, ти там не займаєшся, ти того не маєш, дивися, що інші. Бути до себе адекватним, тобто деколи дійсно не хочеться, тобто розуміти і відчувати самого себе. Ми бажаємо вам, дорогі наші радіослухачі, на жаль, наш прямий етер добігає до завершення. Успіхів на всіх фронтах, бережіть себе, ми вас дуже любимо. З вами був Дмитро Галан, Христина Блистів, я Мар'ян Костюк. Почуємося завтра і бережіть себе, до скорих.
Щасливо.